За підсумками першого тайму українські юнаки програвали з рахунком 0-3. У перерві наставник синьо-жовтих Олександр Петраков випустив на поле 8 нових виконавців. Але і це результату не принесло. Його підопічні пропустили ще тричі. Попри це, Олександр Петраков на післяматчевій прес-конференції, говорячи про причини невдачі, найбільше уваги приділяв трьом львів'янам – Юрію Яструбу, Тарасу Завійському та Тарасу Качарабі, яких замінив у перерві.
Я дал возможность поиграть львовским ребятам.
Дав можливість пограти львівським хлопцям.
Они не играли у меня в составе.
Раніше вони не грали в мене. Дав їм можливість себе проявити.
Я дал возможность целой группе игроков.
Не думайте, що тільки їх звинувачую. Але я їм дав можливість зіграти.
Я вина, что я поставил такой состав.
Мабуть, це моя вина, що вийшов такий склад.
Ну, вы же видели, я целую группу поменял, потому что два состава.
На другий тайм вийшли інший склад, але і він провалив гру.
И второй тайм те то же самое провалила та команда.
У поляків після матчу був настрій іншої полярності. Наставник їхньої збірної Марцін Сасаль вирішив пригадати п'ятничну невдачу національної команди своєї країни у грі із українцями.
Ми собі трохи підсолодили той результат, який був у п'ятницю у Варшаві у матчі національних збірних наших країн.
Troszkę żeśmy sobie osłodzili wynik z Warszawy, który był niekorzystny dla Polski.
Хоча, якщо серйозно, важливішим є те, що мої хлопці набираються досвіду та вмінь.
Zawodników, którzy w tym samym czasie rozgrywali mecze w reprezentacji U21 i U19.
Для збірної України цей матч є одним із етапів підготовки до кваліфікації Євро-2014. Відбірний турнір стартує у жовтні цього року. Суперниками синьо-жовтих будуть команди Росії, Мальти та Естонії.